Новопризначений генеральний директор Державної адміністрації залізничного транспорту України Борис Остапюк перевіряв стан Укрзалізниці. Зі своїми підлеглими побував у Львові, Чернівцях. У Коломию приїхав у п'ятницю після обіду, оглянув у нашому місті кілька об'єктів. Які результати перевірки та що пообіцяв коломиянам, розкаже Галина Досин.
Перевірку Львівської залізниці Борис Остапюк розпочав з Чернівців. Наступною була Коломия, далі Отинія, Івано-Франківськ та Львів. У нашому місті гендиректор відвідав вагонне депо, вокзал, залізничну лікарню та локомотив. На вокзалі Борис Остапюк оглянув всю територію, зробив критичні зауваження та порадив провести косметичний ремонт, адже заклад був і має бути одним із кращих. А ще порекомендував допрацювати інфраструктуру, зокрема відновити буфети, знайти тим приміщенням, які простоюють, застосування. Це буде корисно для пасажирів, та й вокзал матиме зиск.
Буде пару рублів, тоді будете мати на розвиток, на утримання цього приміщення вокзалу. Хлопці, давайте будемо дивитися зі сторони бізнесу, що треба зробити, щоб вони заробляли гроші. Основна задача.
Відвідавши локомотив, керівник був приємно здивований, що клуб активно працює.
Там набагато йдуть багато занять по різним секціям. Звичайно, також ми готуємося зараз до чемпіонату України по важкій атлетиці, по навчально-тренувальним зборам. І у нас там кипить робота. І фактично ця робота все за спонсорські гроші. Тому що десь років 20 не вкладувалось абсолютно ніяких коштів в придбання інвентаря, десь інфраструктуру ФСК «Локомотив». І було дуже добре, що звертається увага не тільки на спеціальні об'єкти, а й на соціальну сферу.
За нагоди Борис Остапюк привітав свого товариша Івана Данилишина, адже тому присвоєно звання «Почесний залізничник».
Думаю, що набагато легше було заслуженого тренера чи заслуженого працівника, <laughs> чим залізничника отримати.
Оглянувши залізничну лікарню, гендиректор Укрзалізниці побачив, що закладу потрібен ремонт. У перспективі планує більше уваги звернути на забезпечення медзакладу діагностичним обладнанням. Загалом така перевірка для Коломиї буде дуже корисною, запевнив Іван Данилишин, який супроводжував делегацію. Борис Остапюк запланував оновлення Укрзалізниці та впровадження цікавих проєктів розпочати саме з нашого міста.
Було ще питання поставлено перед керівництвом Львівської залізниці, щоб оновити склад, рухомий склад, щоб зараз працювали рейкові автобуси, так як вони називають їх, це десь біля 200 місць. Це такі мобільні маленькі поїзди, де будуть відправлятись на Городенку, там, на Яремче, на Ворохту, щоб такий рух, де ми бачимо, в якому стані зараз у нас дороги.
Автомобільні, то, звичайно, щоб людям було комфортніше добиратись, то будуть ці запущені рейкові автобуси. Вони є, десь є станції, десь вокзали, що там вони не так, якби не дають великої економіки, але тут вони, я думаю, будуть давати економіку, тому що у нас край туристичний, і люди сюди приїжджають і будуть мобільно собі добиратись. Звернули увагу на те, щоб до Львова ми не їхали там 5-6 годин, а то й цілу ніч, деколи, щоб відновити, коротше, скоросні шляхи від Чернівців до Львова, щоб це десь добиратись до 3 годин, це було б дуже, ну, комфортно для всіх жителів нашого краю.
Для інформації, Остапюк Борис Ярославович народився у Слободі Коломийського району. Закінчив Дніпропетровський інститут за спеціальністю вагонобудування та вагонне господарство. Трудову діяльність розпочав з посади бригадира у вагонному депо Львова, згодом став директором державного підприємства «Укрзалізничпостач», далі перший заступник начальника головного пасажирського управління «Укрзалізниці», з 2005 року до 2010-го заступник генерального директора «Укрзалізниці», цього ж року очолив і Донецьку залізницю. З 1 квітня 2014-го генеральний директор Державної адміністрації залізничного транспорту України.